Екологічний центр міста Оломоуц. Їхав, їхав і попав в якийсь такий цікавий дом природи. Безкоштовний вхід в цей дом природи, будинок природи. Тут, я розумію, можна пообідати. Є такі столи, так, різна інформація. О, є опудало. Пізнаєте, хто це такий зубатий? Це бобер. <laughs> Бобри в усьому винні. О, аплікація шерсті. Різні такі дитячі поробки. О, тут навіть є. Що тут є таке? Мабуть, якась конференц-зала. Піднімаємось на другий поверх. Ага. Тут щось таке. Тут різні кабінетики, світло вмикається. Комарики, равлики. А ну що тут равлики? О, ага, тут, тут виявляється, мабуть, хостел. Бо там ліжечка. Будинок природи. Добре, спускаюся вниз. Які цікаві тут різні речі відбуваються. Тут додатковий вихід. Різні заходи, які тут відбуваються.
Слава Україні! Добрий день, everybody. Слава Україні!
На території Дому природи дуже багато різних цікавостей, дизайнерськи природньо оздоблених. І от зараз я знаходжуся в такому теж об'єкті, який називається Храм Сонця. Ви бачите колони, сидіння. І, мабуть, тут можна багато про що говорити, про екологію і про природу. Також тут є сходи, які ми зараз ми піднімемось на самий-самий верх. Я вам признаюся, що в захваті від цього екологічного об'єкту.
Тут стільки різних локацій, стільки цікавостей, що сюди хочеться приходити, дивитися і познавати світ. Наприклад, дивіться, показані в розрізі різні ґрунти. Е, далі деревина, може це скам'янілість. Далі можна посидіти. Тут також ґрунти. Тут наверх можна піднятися, помилуватися озерцем. А там тече річка, така болотиста місцевість. Бачите, стежина, можна, не порушуючи екологію, обійти і помилуватися всією територією. Я тільки що побачив групу дітей і зрозумів, що в тих кімнатах вони проживають. Тут у них е, як екологічний табір, як колись у нас було в Криму на Батілімані. І тут вони знайомляться безпосередньо з екологією краю і землі. А ось ще один цікавий об'єкт. Зараз ми дізнаємося, що це таке. Якийсь курган, я розумію, що на нього можна піднятися. Ну, а всередину ми не попадемо, але взагалі тут є теж вхід. Взагалі, мені здається, попадемо. О, замочок тільки був так прикритий. І там щось цікаве. Ходімте, ходімте, ходімте. Ого, тут можна посидіти. Нічого собі, скільки тут цікавого, навіть трошки моторошно. Ого! А внизу шумить річка. Стрічки. О, там можна позвонити. Музика вітру. Да. Тут трошки страшно навіть. Є додатковий вихід. Піднявшись серпантинною стежиною на гору цієї піраміди, ми можемо, по-перше, спостерігати прекрасні види, а по-друге, побачити дзвін. Ось такий, я не знаю, наскільки він... О! Дзвонить. І от те, що ми дивилися із середини, ось так ми можемо теж побачити.
От така активна задумка цієї території, яка дуже живописна. Тут і річка протікає, тут і місточки, і дуже багато різних цікавих об'єктів. Підпер свого коня під стовпчиком, і врешті-решт я переклав, що там написано і що це взагалі за така композиція. А виявляється, це гора мрій. І дійсно, там хочеться посидіти, піднятися наверх, подивитися і помріяти. А потім, мабуть, тими дзвонами закріпити свої мрії і перетворити їх на реальність. А мені хочеться сказати і помріяти, щоб якомога швидше в нашу Україну, на нашу рідну землю прийшов мир, щоб ми погнали тих ненормальних рашистів з нашої землі, відбудували нашу країну і довгі-довгі століття жили в мирі і в спокої, і в злагоді. І ось так я, мандруючи світом, на своєму екологічному транспорті відвідав екологічний осередок в Чехії. А ось безпосередньо ті об'єкти, на яких ми були і, можливо, яких ми і не бачили. Обожнюю ось такі довгі велодоріжки, де можна безпечно їхати і не переживати, що тебе зіб'є машина. Дякуємо проєктантам, будівникам, які зробили для велосипедистів такі доріжки. Нагадую, сьогодні вівторок, чотирнадцяте червня, і я мандрую. Їду до своєї дочки Мирослави, далеко аж в Норвегію. На даний момент я проїхав трохи більше п'ятисот кілометрів, тобто півтисячі. А мені ще півтори треба для того, щоб доїхати і побачитися із своєю донькою. Все, що цікаве, я побачу, я покажу обов'язково вам. Тому додивіться ролики мої до кінця, пропонуйте своїм друзям і ставте, звичайно, вподобайки. Що є на цій зупинці, ви бачите, мапа, де позначені всі велосипедні маршрути, столик, стільчики, навіть лава із спинкою. Отут для дітей різні забавки.
Бачив такі підвісні місточки і не втримався. Ну як це ж по них не пройтися? По таких підвісних. Ну, цікава забава, я вам скажу, для дітей. Особливо, коли мені цікаво, то дітям тим більше. А, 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 це не просто така забава. Всередині є кулька, і я мушу ту кульку, як ви бачите, я її мушу ту кулечку загнати в потрібне мені місце. Це такий лабіринт. Так що перепочинок на зупинках роверових те, що треба. Вчіться, Україна, вчіться і робіть для українців ще краще. Пригостила мене Мартіна з Давідом ковбаскою, хлібчиком і колою. І от тепер насолоджуюся. Дякую за гостинці. М? Смакота неймовірна. Позаду мене комплекс млинів старих. У нас в Україні теж багато млинів. Тут, як ви бачите, цілий комплекс. А от і конячки. Просять їх не кормити, тому що <laughs> можуть здохнути. Знову я приїхав в нове містечко, показую вам ратушу цього містечка. Але що є цікаве, що тут є фрагмент річки. Значить, тут протікала річка, і вона продовжує текти через місто, але під землею. Як розпочався день черешень, так і закінчується теж черешнями.
Дороги просто зачаровують. Хочеться їхати і не зупинятися. Подивився по карті, далі не буде ніяких лісів, тільки одні поля, села і містечка. Тому е, сьогодні я став на ночівлю трошки раніше, бо тут є невеличкий такий якби лісочок, можна де сховатися. Але коли почав тут я ходити, розбирати свого велосипеда, отут є така річечка невеличка, і в цій річці щось буркнуло так, що таке враження, ніби доросла людина в річку цю пірнула. А потім через якийсь час я дивлюсь, на мене от звідтіля дивиться таке страховисько якесь. Ну, уявіть собі бобра, тільки це бобер в раза три більший, як мале теля. І воно так дивилося, і, і, і потім злякалося мене і поплило по цьому струмку. От як тепер мені тут ночувати? А вдруг воно вилізе, а вдруг воно кусається? Що воно таке? Ну я то звірів знаю, але таке бачу вперше. Що воно, що живе в воді, плаває і здоровенне? А ще тут якось підозріло е, зрита трава. І от чогось оці два дерева сухі, і оце дерево якесь таке погризяне. Може, це воно сюди виходить і гризе? Побажайте мені спокійної ночі, дуже прошу. Переживаю дуже. Ну таке воно здоровенне, уявіть собі. Плавуче теля з мордою бобра. Ну дивилося на мене очима такими, з допитливістю, хто я такий. Жах. Жах. Згадав, кого ця тварюка мені нагадує. Капібару. Хто знає, що це таке, це найбільші гризуни у світі.
Капібара, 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 папібара, па.
Але ж тут капібари не водяться. А що, як воно вночі прийде? А що, як це його місцевість? Ах. Борюся зі своїми страхами. Якусь треба палку, може, покласти біля себе. Ага.
Що це за палка? О, о, дрючок покладу на всякий випадок, хай буде. А ще я помітив, що серед усіх заростей ось тут є його стежина. То він явно, ота істота, вона отут, та чупакабра вилазить сюди. І то дійсно вона отут, я так думаю, порила все. Розумієте, що вона дивилася мені в очі і вона мене вивчала. Вона не побоялася, вона плюхнулася, а потім не поплила кудись, а поплила, щоб подивитися, хто я прийшов на її територію. Отакі діла.